Зараз ця швейна фабрика ТК STYLE на Чернігівщині гуде як вулик, попри минулорічну облогу міста, обстріли та зупинку процесів. Все завдяки швидкому відновленню замовлень, зокрема й від українських компаній. Таким прикладом відновлення контрактів і підтримки з боку українських бізнесів стало співробітництво з компанією SkyUp.
Зараз на фабриці відшивається нова форма для екіпажів, які, попри закрите небо України, зараз літають за кордоном. Ми з партнерами маємо спільні цінності і разом працюємо заради перемоги. Для нас це не просто співпраця, для нас це ще можливість розвиватись, а також забезпечувати роботою своїх співробітників і не тільки.
Місія, да, команди компанії підтримувати українських виробників. Серце команди знаходиться саме в Києві, тому ми чекали моменту, коли з'явиться світло в Чернігові, коли буде топливо, аби розмістити насправді замовлення і підтримати команду, тому що ми розуміли, що нам треба об'єднувати зусилля, аби не зупинятися, не здаватися.